Тут за нашою спиною знаходиться колишній холм слави, так званий холм слави. В народі він вже більш відомий як пагорб ганьби, бо були там поховані московські окупанти, які в радянський період прийшли на територію України, зчинили безліч злочинів, понівечили всю українську землю і ще на 46 років українці залишились під колоніальним гнітом Москви. Сьогодні історична правда бере гору, і ми позбавляємося від цих колоніальних московських символів. І нарешті, після двох десятиліть вимоги від Львівської краєвої організації Української республіканської партії, почали демонтовувати цей меморіал, цю пам'ять, злочинну пам'ять, яка заплямовує наше місто. Ми вітаємо цей, хоч і запізнілий, крок місцевої влади, але знаємо, що після ексгумації цих решток їх планують перепоховати на одному з львівських цвинтарів за християнським звичаєм. Ну, даруйте, який християнський звичай може бути до осіб, які були комуністами, не вірили в Бога, нищили церкви, плюндрували нашу віру. Ми звертаємося до влади, щоб ніякого християнського ритуалу при їхніх перепохованнях не було, щоб це перепоховання не носило взагалі ніякого ритуалу, ніякого пошанування, щоб це була суто технічна процедура, перепоховати не на цвинтарі серед місцевих мешканців, а десь обабіч, окремо, щоб вони були ізольовані, щоб там не зробили через деякий час місце поклоніння. Ми будуємо цивілізовану українську державу. Ми не хочемо уподібнюватися їм, так як викидали рештки українських повстанців, як знущалися над трупами, над могилами українських патріотів. Ми дотримуємося міжнародних звичаїв, але ми не допустимо, щоб на українській землі залишився хоч би один меморіал окупанта. Ніхто не буде славити їхній так званий подвиг, тому що це була окупаційна війна, це була радянська окупаційна армія. Але ми, попри те, вимагаємо і суду над тими живими, які залишилися, якщо буде доведено, що їхні руки в українській крові.